Друзі, всім привіт! Ну що, відбулися перемовини. Вже дуже є багато інформації, що там домовилися, що не домовилися, що про що я висловлю свою думку і взагалі, що відбувалося на цих перемовинах. Значить, ізначально, що Зеленський хотів зірвати ці перемовини, це було очевидно, тому що він туди якби щось і заявився, там давайте мені Путіна, а що він не приїхав, хочу балакати з Путіним. Ну, щоб він так хотів, певно, так собі думав, що приїде якийсь там е, Путін, і він йому вивалить то, що він там вивалив в Трампу, наговорить ще там гірше. Ну, в такому дусі, як в овальному кабінеті, що там все він зірве, і махне рукою і поїде. Але не тут то було. Він сказав, це делегація взагалі не мій рівень. А мені цікаво, що би, як би Зеленський говорив з Путіним. Тож він же ж двох слов не може зв'язати, чітко висловити свою думку. А, і тут він зібрався говорити з бувшим кегебістом. Ну, це таке. Але давайте подивимося ізначально, і в чому приїхала наша делегація. Бачимо, всі в якихось формі непонятній, навіть хто там службовець, не службовець, все рівно натягнув на себе військову форму. Там Умеров взагалі в чорній формі, непонятно, що то за форма. На відміну, як всі делегації були в костюмах і галстуках. Чому вони так себе ведуть, хто їм це так каже, ну це видно так записано в сценарії, що вони мають ви- виглядати як терористи, да, от підіграють там Путіну, що вони не то, що там нацисти, чи тер... а вони дійсно якісь, ну, так вони себе видають, там націоналісти, якісь, ну, непонятно що. Незрозуміло що, тому що чому не надіти галстук і костюм, незрозуміло. Значить, є команда, що ви повинні і вдіватися як націоналісти чи якісь там терористи міжнародні. Ну, я так висловлюю свою думку. Але справа не в тому. Значить, дивіться, режим Зеленського, називаю режим, тому що вони себе вже видають як режим, як диктаторський режим. Навіть форма в них така, як в диктаторів. Ніяк не хочуть закінчувати війну. Вони от хочуть таке, ніби як ведуть переговори, там зірвали, потім щось перенесли, потім там давайте про припинення війни. От вони хочуть робити там припинення війни на тридцять днів, тоді трошки постріляли, опять припинення війни і в такому режимі. Але це нікого не влаштовує. Тому що навіть вже російська сторона заявила, що ми не хочемо війни. Вони чітко заявили, якщо ми усунемо причину, по якій почалася ця війна, то війни не буде.
Про що, власне, вони й говорили ще в двадцять другому році. А причина війни це в них, ну це вже ви всі там чули, це там і що вони там називають дискримінація там русських, там потім, що там ще, оцей націоналістичний рух, там батько наш Бендерів, в тому русі, що це от нацисти, ось таке, що такого бути не може, ну не має бути. Потім НАТО, це дуже важливо таке для них, щоб НАТО не було під їхніми кордонами. Ось в, так, в цих питаннях треба працювати. Над цим треба, щоб з'ясувати причину, а не там зупинити війну і чекати, поки ми там... Росія, вона нікуди не подінеться, вона буде завжди біля України. Її ніхто не закине на Марс десь чи десь в якусь там, чи в Африку перенесе. Тож, і тому з Росією треба ввести лише дипломатичні перемовини. І з самого початку це треба було так робити. Тому що це сусідня країна, це не десь там країна якась в Африці, що там можна воювати. Чи хочемо ми того, чи не хочемо, але Україна з Росією завжди повинні вести якісь стосунки, будь-які, на будь-яких рівнях. Звичайно, що після того, що сталося зараз, то це вже так просто не буде. Але це до цього всього завела, завів, верніше, цей режим Зеленського, ці, ці неуки, ці неуки привладні, які довели до цього всього. Так отож, бо давайте, що рішили на перемовинах? Перше, це тисячу на тисячу, обмін полоненими. Але дивіться, тут один факт є. Росія заявила зараз, ну не на перемовинах, а вже зараз вона заявила, що вона буде вносити в списки навіть тих українців, які виступають проти режиму Зеленського, виступали і зараз сидять в тюрмах. Навіть якщо вони там категорично відносяться до Росії, вони от в такому дусі, що вони заявляють, вони будуть вносити списки в цих людей в списки, ну це мається в виду тих людей, які виступали в самому початку проти війни і заявляли, що не треба вести цю війну, треба вести перемовини. І ось тоді СБУшники сажали сотнями, сотнями, а якщо не тисячами людей в СІЗО, в буталашки, вони ще й досі сидять. Це навіть Павло Ярош. Він же ж досі сидить, він же майже скільки там два роки тупо сидить в СІЗО за те, що він заявив, що, Зелен... що Зеленський зрадник, що він дав змогу росіянам зайти там, розмінував південь, там забрав з півночі, все, і він за ручку завів росіян, так би мовити, в Україну. І казав, що війни не буде, шашлик, манлик, давайте всі готуйте, майські праздники вже скоро.
Так ця людина ще от сидить. І я більше, і більш ймовірно, <laughs> що росіяни навіть його внесуть в список на обмін. Хоча він категорично проти Росії. Він заявляє, що Росія – це вбивця, Путін – вбивця. Але Росія заявила, що вона і таких людей будуть вносити на обмін, які виступали проти режиму Зеленського, виступають проти режиму Зеленського і сидять в СІЗО. Це така здорова обліпуха Зеленському, тому що ці люди вийдуть і вони будуть давати інтерв'ю, вони будуть розказувати, за що вони сиділи, як вони виступали проти режиму. І тут вже виступає диктатором не лише Путін, а й Зеленський виступає точно таким же диктатором, ще й гіршим, як Путін. Друге, що рішили на перемовинах, що ем, Зеленський заявив, я буду говорити лише з Путіним, розговаривати лише з Путіним, коротше, все. І от російська делегація послухала і сказала, добре, ми передамо вашу е, звістку чи ваше бажання. І, можливо, відбудуться якісь переговори напряму Путіна і Зеленського, один на один, як то кажуть. Хоча, що Зеленський може щось з кимось балакати, це взагалі людина неадекват і далека від усього. Від політики стопроцентно, може там від юмору артист так, але від політики він далекий. Ну і третє, що, власне, добивалася українська сторона, що й вона й хоче, щоб, я так зрозумів, щоб миру не було, тому що от нас не, типу, нас не влаштовує там. І вони просто хочуть там припинення обстрілів і тому, ну, затишок такий. Такий затишок, Зеленський президент, ніхто не стріляє, війна на паузі і все так стоїть, всіх все влаштовує. Лиш українців це не влаштовує. І вже й Росію це не влаштовує. Лиш Зеленського влаштовує, тому що Зеленський прекрасно розуміє, що якщо настане мир, скасується військовий стан, то влади Зеленського і слід простигне. І в цьому руслі вони рішили, що вони, росіяни, так і українці, нехай напишуть план, як вони бачать це все, як вони от бачать це припинення е, обстрілів. Да? От це ж не просто там, це ж велика лінія, і як вони це бачать. Напишуть якийсь план, і потім російський буде план, український план, і потім, можливо, вони якось дійдуть до якогось консорціуму, чи як там воно зветься, до рішення. Та? Але я повторюсь, Росія хоче повністю припинити війну і щоб настав мир. Україна ж навпаки не хоче миру в такому форматі, як предлагає Росія. І тому вона хоче зараз заморозку, просто заморозити і все.
Щоб утриматися в того корита, вона робить все. Вона їм, вона зневажає будь-чим, людським життям, взагалі лиш думає про себе. І тому є такий факт. От зараз проскочила така інформація в ЗМІ, що відбувся обмін тілами загибших, загиблих, ну, на полі бою. І ось російська сторона повернула дев'ятсот там чотири чи скільки, а українська повернула тридцять чотири. Тобто дев'ятсот загиблих українців і тридцять чотири росіян. Про що це говорить? Два випадки. Якщо так проаналізувати, перший випадок – це то, що Росія так захоплює території ну, прям кілометрами. Кожної хвилини, кожного дня захвачує кілометрами українські території. І тому от загиблі українці виявляються на території вже російських, якби окупованих, і тому більше, а росіян відповідно менше. Або другий випадок – втрати. Що втрати українців майже в тридцять разів більші, ніж росіян. Тому що зараз, якщо ви переглянете соціальні телеграми, медіа та закриті медіа, то ви побачите, як бусифікують людей, кого туди забирають. Там і наркомани, бомжі, все лиш таке от лапають, взагалі відказники, і люди не готові воювати. І потім цей весь народ, зброд, вивозять туди, без автоматів, без нічого. І потім ось ці трупи, зниклі безвісти, чи не зниклі безвісти, оці потім обмін тілами, оце все, що бусифікували, а завтра вже там то тіло лежить. Про що це говорить? Це говорить, що Україна зараз не готова далі воювати. Вона лише щодня втрачає тисячі кілометрів і тисячі людських життів. І тому, друзі, для мене очевидно, що Зеленський – це зрадник. Він зрадив Україну і український народ. І тому під час військового стану, а вірніше повинен бути стан війни. Чому не вводить Україна стан війни, це зрозуміло, тому що при стану війни всі депутати мають бути мобілізовані на фронт, там скасовується і комуналка, і всі пільги, і борги, і кредити, і то все. Через це Україна не вводить стан війни. А по суті Україна воює з Росією, і тому у нас повинен бути введений стан війни, а він не вводиться. І тому при введенні стану війни головнокомандуючий генерал там, Збройних сил повинен взяти керівництво в свої руки, а Зеленський під, повинен бути підданий під військовий трибунал, як зрадник України і українського народу. І через це Зеленський, власне, і поставив цього штучного Сирського, ручного генерала, штучну фігуру, щоб ним керувати, і щоб не от такий сценарій не пройшов. Коли виявиться, коли будуть чіткі факти, верніше, факти є, лише ніхто не може їх озвучити, надати і довести до логічного свого закінчення, що Зеленський повинен бути арештований і підданий військовому трибуналу. Друзі, всім підписуємося, PanBohdan завжди говорить правду. Всім па-па.